Ось і завершується великий піст. Ми вас запрошуємо, дорогі брати і сестри, підписники нашої одеської парки, на богослужіння, яке буде возглавляти наш владика митрополит Афан. Отож, о 17 годині вечора сьогодні 12 страсних іванель в святоспенському кафедральному соборі, і завтра, о чотирнадцяті годині, виніс плащаниці також в успенському соборі. А на саме світле Христове Воскресіння о шостій годині ранку зустрічаємося тут біля Успенського кафедрального собору, тому що тут буде звершуватися головна пасхальна служба, яку буде возглавляти наш. Владика митрополит Афанел. А якщо у вас є можливість, приходьте поранше, щоб можна було прийняти участь у святковій Пасхальній хрестній ході. У світлий понеділок 6 травня, Божественна літургія у Свято-Троїцькому соборі о 9-й годині ранку. У вівторок ви знаєте День святої іверської ікони Божої Матері, і ми по традиції будемо звершувати о 9-й годині ранку Божественну літургію у свято-іверському чоловічому монастирі. У світлу середу, 8 травня. Касперської ікони Божої Матері, і ми по традиції будемо звершувати богослужіння в свято Успенському кафедральному соборі. 9 травня в світлий четвер зустрічаємося о 9 годині ранку на Божественній літургії в свято іллінському чоловічому монастирі. А 10 травня в світлу п'ятницю у свято успенському чоловічому морському монастирі особливе богослужіння, тому що це день ікони Божої Матері, живоносний істочник. І по традиції, о 8-й годині ранку, ми будемо зустрічати на святих воротах Касперську ікону Божої Матері, з якою пройдемо хресною ходою через весь монастир і зайдемо до храму великого нашого живоносного істочника, і будемо разом завершувати Божесну літургію. Запрошуємо всіх вас, дорогі брати і сестри, поки у нас є час, поки ми живі, здорові, моли. Тися Богові, дякувати йому за все і просити, щоб Господь нам дав світле Христове Воскресіння і мир.